Забора осталося штук 80, штук 80 пачок. Це всього-навсього приблизно десь 200 метрів. Це, я вам скажу так, поторгувати ще на пару днів. Хто хоче собі забора, дзвоніть, пишіть зараз, бо потім його знову не буде. Хто на мене підписаний, хто замовляв цей білий забор, і деякі люди чекали по 2, по 3 тижні, тому що завод не вспіває його робити. От так само зараз ми цей продамо забор, і потім його не буде, ну я не знаю, скільки, тиждень, два, може навіть і місяць. Є зелений, темно-коричневий є, теракот теж є в наявності, а от білого немає. Ну, темно-коричневого теж там його небагато є, тому що він теж самий популярний. Спочатку йде білий, потім темно-коричневий, потім зелений і потім колір теракот. Але кому який більше колір подобається? Всі кольори дуже класно, дуже круто виглядають. Упаковка 2,5 метра, ось така. Ось така упаковка, це 2,5 метра. Тут іде у нас 4 секції, які з'єднуються між собою. Коштує лише 400 гривень. Тобто реальна ціна халявна, а красоту воно ви зробите собі, ну, шикарнішу.